Перемога непридатного у суді та зобов'язаного Т Ц К та С П виключити його з військового обліку. Відповіді адвоката на конкретному практичному прикладі та відповідно до норм чинного законодавства. І так, відповідно до закону, якщо людина проходить військово-лікарську комісію, її визнають непридатною до військової служби, вона не підлягає призову на військову службу та підлягає виключенню з військового обліку. Які проблемні питання, як вони виникають у непридатних і що можливо зробити, щоб відстояти свої права та інтереси. Відповідно до практичного прикладу, чоловік після початку війни, він раніше перебував на військовому обліку, але був знятий за станом здоров'я. Він переїхав в інше місто, отримав статус тимчасово переміщеної особи, отримав довідку В П О. Він звернувся до Т Ц К, став на військовий облік, пройшов військово-лікарську комісію, долучив всі необхідні медичні документи. Лікарі його оглянули та за результатами В Л К комісії його було визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Він отримав довідку В Л К, отримав відповідні відмітки військово-обліковому документу. У подальшому для його подальшого лікування він виїхав за кордон як непридатний до військової служби. Непридатні до військової служби мають право на перетин державного кордону під час дії воєнного стану. Через деякий час він встановив собі застосунок «Резерв Плюс» і з'ясувалося, що на паперових документах він непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, а у застосунку «Резерв Плюс» він вже придатний, він вже на обліку, в нього вже статус військовозобов'язаного. Не будемо наразі зупинятися, які негативні наслідки являє собою, що це розшук, що це штрафи. Давайте до іншого. Яким чином можливо врегулювати це питання та внести достовірні відомості до реєстру? І так, було підготовлено, подано обґрунтовану заяву на адресу Т Ц К та С П, долучено всі необхідні документи, паспорт, ідентифікаційний код, довідку В Л К, військово-обліковий документ з відповідними відмітками і належним чином було подано на адресу Т Ц К та С П. Це Укрпошта, цінний лист з описом вкладення. Відповідів не було тривалий час, було у подальшому підготовлено, подано адвокатський запит на адресу Т Ц К та С П та отримана відповідь, що не будуть Т Ц К та С П вносити відповідні відомості, тому що, по-перше, є кримінальне провадження, по-друге, матеріали направлені для підтвердження до регіональної військово-лікарської комісії, і, по-третє, ви взагалі не маєте відношення до нашого Т Ц К та С П, ви перебуваєте на військовому обліку в іншому місті. У подальшому було підготовлено та подано позов до окружного адміністративного суду з метою визнання протиправної бездіяльності Т Ц К щодо невнесення достовірних відомостей до реєстру щодо непридатності до військової служби та, увага, зібрані необхідні важливі докази, щоб все ж таки суд розглянув рішення на користь Було підготовлено, подано запит до регіональної військово-лікарської комісії та отримано відповідь, що дійсно ця людина непридатна до військової служби, та комісія регіональна підтвердила цей висновок. Було подано адвокатський запит та отримана відповідь від поліції, що проводиться досудове розслідування, вилучені матеріали особових справ, у тому числі нашого непридатного, проведено досудове розслідування, зокрема відносно нашого клієнта, та встановлено, що він дійсно є непридатним до військової служби. Також адвокатський запит на адресу Т Ц К та С П щодо підтвердження довідки В Л К регіональною комісією. Всі ці докази були зібрані, подані до суду. Суд розглянув наш позов та позов повністю задовільнив суд. Визнав протиправну бездіяльність Т Ц К щодо невнесення достовірної відомостей до реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, він же Оберіг. Оберіг. І тобто своїм рішенням суд зобов'язав Т Ц К та С П внести відомості до зазначеного реєстра, тобто таким чином можливо було відстояти права та інтереси непридатного до військової служби. Давайте зафіксуємо, який алгоритм дій непридатного, якщо, наголошую, документи справжні, стан здоров'я – це непридатний до військової служби. Тому що дуже багато було випадків, є випадків, де є корупційний фактор та люди з метою ухилення від військової служби купували собі зазначені довідки. Тому дуже жорсткі критерії щодо підтвердження непридатності, переоглядів і тому подібне. Не будемо на, на це зупинятися, але якщо ви дійсно непридатний, вам необхідно зібрати всі необхідні документи, які підтверджують статус непридатності, довідка В Л К, військово-обліковий документ, медичні документи, у подальшому звернутися з заявою на адресу Т Ц К та С П та відстояти свої права. Якщо відповідь буде негативна, все одно можливо звернутися до суду та у судовому порядку відстояти свої права. Є позитивна практика щодо цього питання. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях, особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога, звертайтеся. Команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери» мають багато, багаторічний досвід у зазначених питаннях. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікавий контент, підпишіться на наш канал. Всім дякую за увагу, бережіть себе та знайте свої права.